Та громадський посил, який ми сьогодні даємо, Черкаси одне з сотень міст світу, я думаю, що воно призведе до того, що надію ми за кілька днів, мені б хотілося, побачимо в Україні. Очевидно, вона підлікується і почне працювати як народний депутат України. Принаймні, мені б цього хотілося. По всьому світу, власне, такі акції відбуваються. Черкаси є не виключення. Мені приємно сьогодні бачити, так як я маю відношення до певної політичної сили, але приємно сьогодні бачити друзів, знайомих і колег з інших політичних партій, громадських організацій, просто позапартійних людей, тому що це проблема всієї України.
Савченко є приклад українського політика новітнього, яка мужня жінка. Це наймужніший український політик на даний день, який, на жаль, утримують як в'язня сумління кремлівські тролі в себе за ґратами.
Ну там більше хтось контролює.